Пісенну подорож у різні епохи запропонував на концерті своїм глядачам хор хлопчиків академічного камерного хору імені Бортнянського. Діти співали мовами світу пісні, що популярні в різних країнах. Це духовні класичні твори, обробки народних пісень, починаючи з шістнадцятого століття і до наших днів.
Діти хвилюються, тому що дуже багато було праці вкладено в цей концерт, і вони дуже позитивно настроєні. Адже ми сказали, що наша головна мета сьогодні – це дати гарний настрій і позитив для наших слухачів.
Здається, що хор хлопчиків зовсім недавно дебютував на сцені, а насправді після його першого концерту промайнуло майже два роки. Основу колективу складають діти, що співають в хорі з перших днів.
На них тримається основна нагрузка в колективі, але дуже важкі у нас темпи освоєння програми і режими, багато репетицій, не всі діти витримують такого тривалого навантаження. Є нові дітки.
Концертний хор хлопчиків став відомим у місті завдяки виступам у різних концертних програмах. Попереду на його учасників чекає багато творчої роботи і цікавих зустрічей з глядачами.